Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. 1 грудня підходить до свого логічного кінця. Ми з Максиком на прогулянці, бачите, на шкільному дворі бігають. Ми з Максиком не бігаємо, але у зимовому одязі. Але не дуже холодно зараз. Зараз десь, може, 0, мінус 1, отак. Бачите, грають у футбол дітки. Ліхтарі світять. Життя у Харкові, як завжди, продовжується, незважаючи ні на що. Хоча такого нічого і не було. Да, Максику? Тривоги були, на жаль. Вибухів, на щастя, не чув. Так що все гаразд. Ніяк не звикну до свого нового телефону, щось дружина зовсім каже: йди його, поки є час, 14 діб, або обміняй, або здай. Але я така людина, люблю щось новеньке, і тому, може, звикну ще. <laughs> Може, за 14 діб. Ладно. Що ще розповісти? Ліхтарі світять, світло є, тепло є. Дякуємо Богові. Поки що. От дивіться, скільки вікон, але ні, ну, багато світиться, а багато і не світиться. Але бачите, шкільний майданчик не пустий. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі. Зачепився, дурила. Все, миру, добра, злагоди і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.